Ніколи не вживайте та не давайте дітям протипаразитарні препарати профілактично. Може, хтось із вас і здивується, але деякі люди і справді вживають такі ліки без призначення лікаря. Про всяк випадок, а дехто навіть двічі на рік. Та знайте, такі експерименти можуть мати негативні наслідки для здоров'я вашої дитини. Сучасні протипаразитарні препарати, такі як альбендазол, пірантел та інші, є дуже ефективні у лікуванні гельмінтозів, але це досить серйозні препарати, які можуть важко переноситись людиною і є особливо небезпечні для дітей. Зокрема, вони можуть викликати нудоту, блювоту, головний біль, головокружіння, діарею та інші проблеми шлунково-кишкового тракту. Вони досить токсичні, а відтак можуть викликати порушення в роботі печінки та нирок. Вони здатні порушувати нормальну мікрофлору кишечника, а відтак спричиняти порушення травлення та зниження імунітету. Вони здатні продукувати виникнення алергічних реакцій, крім того, вживання протипаразитарних препаратів без медичної потреби може призвести до виникнення резистентності паразитів до ліків. І це означає, що в разі потреби лікування паразитарних захворювань ці препарати можуть не подіяти. Не ризикуйте своїм здоров'ям та здоров'ям своїх дітей. Здоров'я – це найцінніший дар, що ви можете дати своїм дітям. Будьте здорові та не хворійте.